Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс і сьогодні розкажемо про улюблені картонні кігтеточки українських мурчиків. Це дряпки-лежанки від українського бренду Say Meow. У цьому відео розкажемо про всі переваги кігтеточок, а поки підпишися, щоб не пропускати цікаві та корисні ролики. І постав лайк, це дуже допомагає просувати українськомовний контент. Say Meow – це картонні кігтеточки-лежанки з дуже крутим дизайном. Вони зроблені з екологічного матеріалу, а саме австрійської целюлози, яка за запахом і текстурою нагадує кішкам дерево, а тому мурчики легко до них звикають. З'єднується картон також безпечним екологічним матеріалом. За словами виробника, вони самі виготовляють клей на натуральній основі із води і крохмалю, що дозволяє зробити продукт максимально безпечним, а також контролювати міцність з'єднання картонних листів. Кігтеточки Say Meow представлені у кількох видах, відрізняються формою, розміром і загалом дизайном. Найменша і найдешевша з усіх модель Dream, всього 7 см у висоту. Вона має акуратний витончений дизайн і легко поміститься на підвіконні. Модель Cloud вже більша, висота в неї 24 см і за формою вона справді нагадує невеличку хмаринку. Ще один варіант дряпки – модель Grace. У виробника вона позиціонується як кігтеточка для коту родини. Висота в ній така сама, як і в Cloud, але є ще простір всередині, де котик також поміститься. Є, до речі, ще більший варіант – Grace Max. Вона на 11 см більша за Grace і вже точно підійде для кількох котиків. Це, звісно, картон, матеріал не вічний, але виробник гарантує, що прослужить така штука щонайменше 12 місяців. Виготовляються дряпки Say Meow у Дніпрі. Усередину кожної коробки кладуть дуже милий конвертик із порадами, як привчити кота до кігтеточки, а також зі спеціальними силіконовими наліпками проти ковзання і милими стікерами. Коштують лежанки в порівнянні з іншими картонними варіантами не так вже й мало, але, як на мене, вартують кожної копійки. І за відгуками кот у батьків служить дуже довго. Напишіть у коментарях, чи користувалися ви картонними кігтеточками і які дряпки вам більше до вподоби – картонні, власне, чи, наприклад, сизалеві. А лежанку кігтеточку Say Meow можна замовити в нашому магазині zoocomplex.com.ua або через застосунок Зоокомплекс. Усі корисні посилання лишаємо під відео. Приємних покупок!